На станції швидкої допомоги Тарас Глех працює п'ять років. Раніше чоловік займав посаду водія, а з нового року його посада звучить як екстрений медичний технік. Щоб залишитися на роботі, мав пройти навчання.
Я працюю на реанімаційній бригаді, то там допомога лікару і фельдшеру там покачати амбу мішком. Так, що скажуть, то, то допомагаю. Виїжджали на такі випадки, де були, був долучений до бригади, де допомагав робити їм реанімаційні заходи.
У бригаді екстреної медичної допомоги Тарас Глех працює разом із Олександром Лукашенком.
Він виконує велику роль в виконанні наданні допомоги пацієнтам на рівні з парамедиком майже, допомагає під час реанімації, вентилює пацієнтів, непрямий масаж серця виконує, також розведення ліків. Без нього було б набагато важче. Так як він став екстреним медичним техніком, то він ну, більше орієнтується в тому і допомагає. Це ну, вагомий внесок в надання допомоги. Це і час економить, і вільні руки появляються.
Із січня цього року посаду екстреного медичного техніка внесено до переліку офіційних медичних професій, каже директор Центру екстреної медичної допомоги Олександр Ріпка.
Або з лікаря-парамедика і додатково екстрений.
За його словами, колишні водії мають пройти трьохмісячне навчання із теоретичною та практичною частинами.
У нас по штатному розписі триста вісімдесят дев'ять екстрених медичних техніків, з них зайнято десь дев'яносто сім — дев'яносто п'ять відсотків посад і десь відсотків сімдесят пройшло навчання. Після нашого навчально-тренувального вони здали екзамени, отримали сертифікат від Київського науково-практичного центру. Львівський коледж видав їм сертифікати про робітничу професію. Переведення водіїв в екстрені медичні техніки – це одна з частин реформи, яка давно йде. Вони самостійно мають простими засобами робити протекцію верхніх дихальних шляхів дітям дорослих і асистувати при складних. Також вони ще раз пройшли навчання по основних медичній апаратурі, яка знаходиться в кареті швидкої допомоги.
Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.